Театральній школі двадцять сім. двадцять сім років разом. Це означає триста двадцять чотири місяці, тобто дев'ять тисяч вісімсот шістдесят один день. А це двісті тридцять шість тисяч шістсот вісімдесят дві години, чи чотирнадцять мільйонів двісті тисяч дев'ятсот двадцять хвилин. Ще не запаморочилось в голові від цифр? Сідайте зручніше і приготуйтеся, бо ми тільки починаємо. На честь двадцятисемиріччя школи двадцять сім неймовірних фактів, тобто пунктів, тобто цифр про нашу школу. Пункт перший. М Т Ш – єдина державна театральна школа в Україні. За двадцять сім років у школи три рази помінялася назва, тричі помінявся гімн, два рази помінявся директор, один раз помінялася юридична адреса. В сьомій аудиторії дев'яносто посадкових місць і одне за фортепіано. Ти не повіриш, нашій школі двадцять сім років, а Світлана Миколаївна Риськіна та Світлана Валерівна Кисельова працюють тут вже тридцять один рік, а Олена Володимирівна Пророк двадцять дев'ять років. Чому так? Бо до театральної школи ще був центр естетичного виховання. Цікавий факт номер п'ять. Тетяна Валерівна Ісачкіна працює у школі двадцять п'ять років, а цього року дві випускниці Т В привели до школи вже своїх діточок. Наша концертмейстер Євгенія Костянтинівна Богданова теж народилася першого грудня, але у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Наймолодшій учениці М Т Ш Серафімі Грабіліній з групи один Е один на сьогодні виповнилось шість років, один місяць і десять днів. В нас навчається чотириста двадцять учнів в тридцяти групах на трьох відділеннях. За двадцять сім років учні театралочки загубили дві тисячі сімсот двадцять дев'ять чешек. Факт номер десять. На сходах між першим та другим поверхом М Т Ш двадцять дві сходинки. У холі школи вісімнадцять портретів відомих театральних діячів, які зустрічалися з нашими учнями. У фестивалі «Театральний букет дві тисячі двадцять три» було представлено п'ятдесят сім вистав та показів. Владислав Романович Михайлюк – ровесник М Т Ш, йому теж двадцять сім років.
У Федора Федоровича та Олени Борисівни цього року вісімнадцятиріччя роботи у театралочці та тридцятип'ятиріччя шлюбу. Факт номер п'ятнадцять. Від загальної кількості учнів У М Т Ш хлопчиків дев'ятнадцять відсотків. На головній сцені М Т Ш одинадцять світлових приборів. На цей час школа має чотириста п'ятдесят п'ять випускників. До театральної школи на вулиці Софіївській, двадцять чотири можна доїхати сьомим та дванадцятим трамваями, а також маршрутками номер шістдесят вісім, сто двадцять один, сто сорок п'ять, сто сорок шість, двісті двадцять, двісті сорок два та будь-яким таксі. За двадцять сім років художнє відділення М Т Ш витратило десять тисяч вісімсот листів формату А три. Цікавий факт номер двадцять. В нас тисяча вісімсот шістдесят підписників на Ютубі і тисяча чотириста сімдесят два підписника в Інсті. Треба більше, друзі. Загальна площа театральної школи тисяча сто двадцять шість з половиною квадратних метра. У костюмерці М Т Ш зберігаються понад тисячу костюмів та деталі реквізиту. Театралочка брала участь у тридцяти семи театральних фестивалях. Укриття в М Т Ш розраховано на сто людей. Сенсація! Наші учні пробігають від школи до магазину «Точка» сто сімдесят метрів. День другого народження театрального спасьониша нашої кицьки Стеші двадцять другого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року. І нарешті цікавий факт номер двадцять сім. Цей святковий відеоролик триває п'ять хвилин та п'ять секунд. Зі святом, друзі!